Кофри для зберігання, розпаковочка Livarno Home, різні види всяких кофрів для зберігання. Значить, один предмет коштує 151 гривню, лот 2430, 16 штук в лоті. Показую ближче. Значить, три упаковочки таких чехлів для одягу. Йде воно від L до M, дві штучки в лоті. А я так розумію, що одна L, одна М, розміри 60 на 100 це М, 60 на 137 довжини це L. Значить, таких упаковок у нас три в чорному кольорі. Ось така підвісна штучка для одягу. Максимум 10 кг витримує, можна вішати в шафу там чи на таку стоєчку. Розміри її 30 на 120 і на 30 сантиметрів. Вона в білому кольорі. Їх у нас дві в лоті. Точно така же чорна, їх у лоті буде також дві. Ось така, це така сама, їх три в лоті. Тепер такі кофри для зберігання. Два предмети в лоті. Перший розмір його так, 100 на 15 на 50, значить два однакових. Дві штучки, 100 на 15 на 50, 5 кг витримує. Їх три штучки в лоті, вони білого кольору. І такі ж самі чорного кольору, їх також три в лоті. І ось така підвісна поличка для взуття на вішак. І вона одна в цій упаковочці. Розмір 15 на 120 на 30. Значить, органайзерів всього упаковок у нас в лоті буде 16. Лот коштує 2430, замовляйте в наших менеджерів.